Всім доброго ранку! У нас він ось такий.
Всім доброго ранку, Віка кричить. Такий добрий ранок.
Зараз погуляємо, потім підемо на сніданочок. І ви сьогодні з нами в нашому вложику. Вон мамуля, бачите, я яка зашнурована у мене носочки, засунуті, верніше, штани в носочки, тому що вчора з Кеті зняли кліща. Манюсінького такого, і тут, ну, і так очевидно, що тут їх багато, тому що подивіться на оцю природу. А, але ж у Кеті спеціальну таблеточку їй давали, і вона діє протягом якогось часу, там мама засікла. А от, а ми ніяку таблеточку не вживали. Дуже класно. Так, підемо туди, маршрут он якийсь.
Ну, давай.
Тут, мабуть, на оцих, на багах чи на чому їздять, подивіться, які штуки.
Да, їздять, оце ж.
Давай сьогодні підемо правою крайньою.
Це куди ти маєш на увазі?
Ну, вон права дорожка перед тобою три.
А, <laughs> ти маєш на увазі отак.
Да.
Давай, туди підемо. Але ж мені здається, що це ми будемо, Віка, далі, да, далі дуже від отелю, що це ми буде ближче до отелю, а те далі.
Одна тут була, бачите? Ну, от і перевіримо.
А може вони там сходяться? Ну, давай туди.
Може, тут просто йолочки об'їхали, да і все. Дивіться, молоденькі паростки цьогорічні. І оця ялиничка така яскрава-яскрава. І вон така сама.
Клас.
Подивіться на цю кікімору. Кеті, що не так з собакою? Кеті, де білі лапи? Перефарбували. Влізла в болото. Випадково абсолютно вона туди впала.
Вона туди не хотіла.
Зараз будемо її якось купати. Це ж капець, гляньте на лапи.
Да?
Як от це тебе? Зараз будемо нести, нести будемо на руках в душеву, тому що ж нельзя по коврику так пройтись.
Куди? В душову? В душову, да, будемо.
Хтось роздягнеться наголо і разом з нею в душеву.
Боже. Да.
А маму вчора, дома ще, позавчора, вкусив клещ. Ось, о, дивіться. Бачите? Отака пупирка тут надута.
Я вже розказувала.
Да.
Вчора не було надута, я розчухала.
Надута. Да, вона його зняла з себе. Ну, як вкусив, вона його з себе зняла.
Я нащупала тут, думала, що щось прилипло.
Вийшла з душа, витиралась, і тут що раз, таке щось, наче засохло, щось присохло. Оп-оп, клац, а там клещ. Уявляєте?
Я вже отак як взялась і, по, по, і почала вроді як тягнути, у мене мисль клещ, ну я вже на автоматі потягнула.
Вже тянула. Да.
І витягла, ну з головою витягла.
Витягла з голови, манюсінький, манюсінький, мені фотку скинула. Говорю, мам, може його треба в лабораторію. Цей. Я вже, каже, його роздавила, а вже воно в унітазі.
Да, мені зараз кажуть, віднесіть в лабораторію. Кажу, ну класно, я в Підгір'ї, а клещ вдома в Черкасах. З'їздить за кліщом, щоб в лабораторію.
Та ну, понятно, що тобі радять, і я б порадила, звісно.
І ти мені радила.
Ну, діло в тому, що е, Ми вже почитали про от ці всі інфекційні кліщі, як воно е, відбувається після того, як кліща знімають, навколо цього червоне таке коло навколо укусу.
І воно навіть не коло червоне, а виходить коло біле, а червоні ободочки розходяться.
В общем, є певні признаки того, що кліщ був за- заражений. То мама нічого такого не має. Ну, просто як бугарочок щас там.
Ну, я чухаю, як комар укусив.
А, і чешеться, да? Боже, болотіста собака.
Віка, е, головне, що болотісте, воно, ця глина, наче цемент.
Да, вона зацементувалася.
Вона висихає, а воно
Можна йти, поки в килимку нічого не буде.
цементується, да.
<laughs> Шуткую. Зараз будемо якось її доставляти в душову. Капець. Зараз покажу вам, де вона нирнула. Катюха, виходь. От так гуляємо в Карпатському лісі.
Покажи кікімору.
Вчора вона напов... напівсогнутих туди заходила. Кеті, іди сюди. Гей, іди до мене, іди сюди. Іди до мене, іди сюди. Бігом покажи свої лапи.
Де Віка?
Де ти влізла?
На.
<laughs> От тепер радосно. Ой.
Ти вздумай ще на мене пригнути.
А я в білих штанах.
Кікімора?
Подивіться на ці лапи. <laughs> Які морські.
Болото.
Да, впала в болото трошки. Зараз будемо на руках йти в душ.
Да.
Так, якесь животне, тваринка якась велика, мама каже.
Да.
Мількнула отут по тропінці.
Ти знаєш, що може оленя чи щось таке, прям таке величезне.
А Кеті почала гавкати. І така,
Вона побачила, я побачила мельком, а вона раніше побачила.
я не побачила. Мама така, ой, щось побігло. І Кеті така, гав-гав в ту сторону. Оце тут десь, да?
Да, отут десь, ось вона нюхає.
Зараз би Ремі тут в загон уже пішов.
Да.
Понятно. Ну да, тут же, звісно, що тут живуть звіри, тому що тут все для цього є.
Ну да.
Боже, як незручно це вниз спускатися, пальчики впираються, боляче прям.
Спасибо Маше за кросовочки.
Не впираються, да?
Не впираються. Не. Воно ж загнутий такий.
А в мене ногтиками впираєш. О, трошки ще такі великуваті на мене. Ну, їздить нога туди-сюди. Все, погуляли. Десь хвилин сорок ми гуляли. Йдемо додому. Кеті дуже подобається все. Вона така щаслива, хвост трубою, махає. Вчора вона дуже з обережністю.
І як заєць скаче, це вона як отак ото скаче, то то, да, то все, на, то настрій.
Припришку, да, жопу заносить. Туди-сюди, туди-сюди. Да.
Це тут стільки всього нового, цікаво. А, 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 а так, да.
Ну, туди ходили, все на виход, Кеті.
А, ми сюди йдемо.
Да.
Вона правильно йшла.
Ну, правильно.
Подивилась, ми не туди звернули. Думаю, ладно, може ми ще гуляємо.
Може. Ох, я лабайка.
Да.
Так вот, иначе сильно ужаса отсюда, да?
І що це ми там робимо? Хорошо, ніхто нікуди не уходить, тому що закрито, да? А хотілося дуже вийти. Ми вже з тарілочками. Так, що у нас тут? Рис, там овочі. Давайте подивимось, що є. Так. О, курочка, курочка. А, рибка. Це рибка, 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 мабуть.
Ні, це щось риба. Це я
А може і це рибка, до речі, збоку. А, оце яйця. От наш сніданок. Але ж я вже хочу от ще яйця і сосиски. І там якийсь эти, супчик, я думаю, да?
супчик.
Молочний супчик.
Молочна.
А, то молоко, мабуть, і от эта штука. І там ще ж є е, отам зелень, і все в іншому етому. Да. От там от ще у нас є. Що там, не знаю. Давайте спочатку тут. Я, мабуть, візьму оцього, спробую. Що це у нас? Кусочок цього.
Ну, що
Це курочка, мені здається.
надо мені взяти курочку.
Це рибка, мабуть.
Да, то риба з овочами.
Угу. Берете теж?
Ну, та да, хочу.
Мама там з Кеті на этом, сидить на вулиці за столиком. І потім ми з нею поміняємось місцями.
Візьму.
Ідеальна яєшня. Ой. Якби б так взяти, щоб воно...
Там ще овочі є, да?
Е, ну, там ще один стіл. Пройдіть той зал, я не бачила, що там, але там зазвичай якась зелень, овочі є. Ех, ну ладно. Припустимо, що так. Опа. Що, спробувати сосиску? Спробуємо. Скрембл не хочу. Подивіться на цю красу. М-м. Подивіться на цю красу. Опа, і там солодощі. Ой, творог є там, до речі. Такс. Це вам показую, тому що хто захоче сюди приїхати відпочивати, щоб ви знали, що тут у нас є. Масличко теж хочу. Що я ще хочу? Колбаску.
Кеті, ні, успокойся. Ей. Е, все, ми сіли ось тут. Я чекаю з Кеті тут маму. Мама пішла <laughs> собі набрати їжу, ну, щоб там не ходити з собакою під ногами. От. Але вона, бачите, вона дуже важко переживає, якщо вона лишається, а мама йде. От прям, ну, я ж для неї не чужа людина, скажімо так. Я йду, вона нормально це сприймає, якщо мама йде, ні, ненормально. Кеті, ні. Зараз вона не гавкає тільки тому, що ми вже над цим довго працювали, щоб вона залишалася і чекала. Зараз я її вібро бжикнула вот этим, щоб вона трошки прийшла до тями. Бо якщо її не зупиняти, вона починає потім гавкати, і це, ну... Кеті, сядь. Чекай, зараз вона прийде. Вона все прекрасно знає, що таке чекає, що вона повернеться. Але все одно у неї оце і є. Проблемка така у нас імеється, що ми не можемо залишатися без мами. Мамочки немає і все. Кеті. Їй ніка, ніяка колбаса, нічого. Кеті, на, на. Дивіться, вона нічого навіть... Ні, ну колбаску з'їм кусочок. <laughs> Ну, вообще не впечатлила її. І так, у нас в цьому готелі входить в стоїмость проживання сніданок. Сніданки дуже класні завжди. От дивіться, тетя Іра ще взяла е, фрукти, горішки. Ви бачили, там вам зняла, що там ще є. Е, сніданок з дев'ятої до одинадцятої, і це прям, ну, зручно. <laughs> І хто і рано снідає, може іти снідати, і хто і не звик рано снідати, теж це вже майже, може сказати, обід. От, е, овочі необхідні, там огірки, помідори, зелень, е, нарізки. До речі, зараз я вам скажу, як сирочок. Ну, колбаска, я бачу, що класна, ветчина. Чи це не колбаска, а просто ветчина, да? Сирочок, оливки. М. Хороший сир. Тетя Іра йде. <laughs> Кеті, ей, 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 ей. Ні. Ні, успокойся. Ей, ні, ні, ні.
Привіт, привіт, привіт.
<laughs> Разом зі мною пригає.
Все, все, все. Сідай.
Ей, ні.
Я взяла капучино. Там автоматы кофейни.
Капучино?
Да.
А, да, там ще кофейні автомати є, можна собі зробити напій.
Есть американо, ну все есть, да. Так, мама там сидить, да, я тут
Молочко є. Все є.
аж не заважаю.
Мама тільки нема. Зараз прийде.
Все, наверное, прохололо вже, да?
Вот. Не знаю, <laughs> я ще не пробувала.
Угу.
Яйця.
Надо мамі було сказати, щоб вона сіль взяла.
Ага.
Ну, вона, мабуть, вже знає. Вона, скоріш за все, вже подивилася, що тут солі немає. Значить, вона має її взяти там. Оливочка. М-м, клас. Так. Мені цікаво, що це. Це риба? Ммм, да. Боже, яка смачна. Ммм.
Я теж взяла маленький кусочок на пробу.
Прям солодка. Прям солодка рибка.
Угу. Да, солодка.
А тут ще у нас курочка є, по-моєму. Пробуємо, чи це курочка. Угу. Бедрышки эти. М-м-м. Філе стегна. Всім смачного.
Да, смачно.
Сосисочка. Зазвичай в готелях сосиски не дуже. Я взагалі сосиски не їм, але...
Угу.
Ой, пахне класно. <laughs> Підкопчена трошки.
Я не брала. Ти взяла для проби, да?
Угу. Дуже смачна.
Правда?
Да.
Завтра візьмемо.
Ой, дуже класно. М.
Бачиш, що таке буває?
М.
М.
Я хочу ще.
<laughs> То піди візьми.
Піду. Ні, я як це, це з'їм, я вже не захочу. М, дуже смачна. М. Таксі. Уклон. Можна викликати до готелю, бачите? І подивіться, яка там краса. Сонечко виходить, так все підсвічується зеленим, красиве. М. До речі, тут набагато приємніше сидіти, ніж там. Там, ну, більше людей, скажімо так. Хоча місця є, все нормально, можна розміститися, да, але зараз хорошо, така погода класна і все.
Місця є, да.
Я, я здивована, що тут мало людей. Просто не знають, мабуть, що сюди можна.
Ну, ні, я так зрозуміла, що люди, ну, не всім тепло, скажімо так. Багато людей роздягнуто.
Ні, я думаю, що може просто, ну, з тарілками незручно, там пішов собі щось, а тут треба нести сюди.
Угу. Ну, да.
Катюха, зараз прийде. Вона там яйця вибирає, які їй правильно посмажені.
Да, я ж теж що.
О, о, іде. Ну.
Ні, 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 чекай, чекай, ні.
Ні, ей, ей, спокійно.
Ні, чекай.
Вона тут со стульчиком чуть не пішла за тобою. <laughs> Прийшлось перевезати.
Отвяжи, дай мені.
Садись, сейчас я так. Все, успокойся. Эй.
Кеті, все, отвяжи, дай мені.
Погладь її, погладь, щоб вона заспокоїла.
Поглажу.
Я дуже здивована, тому що масло вісімдесят два відсотки жирності. Зазвичай в готельчиках, ну, трошки економ варіант по цьому. І м, масло сімдесят оці відсотки, ну, там, де не зовсім масло. А тут я вкусила і думаю, о, прям масло-масло. Дивлюсь, точно, там написано вісімдесят два відсотки жирності. Так що респект, клас. А я ще взяла собі десерт. Взяла собі капучино. Правда, додала туди ще еспресо порцію, тому що дуже багато молока і молокаво мені було. Ой, не капучино, я робила американо спеціально, щоб воно було більш кофейне, але ну, я звикла, щоб там було менше молока, тому додала еспресо. Так от, зараз будемо з вами е, куштувати оці штучки, пиндики. Дівчата вже пішли, змерзли, а я от... А я ні, тому що я витягнута. М. Кокосова намазка якась. Дуже смачно. А, ну дуже солодко. Блін, як я не звикла до солодкого. Інколи і хочеться щось таке, знаєте. Але мені через те, що я дуже мало їм солодкого, мені все занадто солодким здається. І мої очікування кайфанути не такі, ну, коротше, не підтверджуються, поняли? Таке трошки розчарування. Завжди раз хочу щось таке, хоп, їм, і мені занадто приторне. І в мене розчарування, що, блін, я хотіла насолодитися. І тут з горішками. М. З горішками безпрограшно. І просто горішки взяла. Коротше, клас. Відпочиваємо. Зараз поїдемо м- на озеро прогулятися. Ну, якось потрібно щось тут робити. От ми обрали себе сьогодні озеро. Озеро молодості. Говорю, дівчата, нам тут потрібно. Творожок. Теж смачний. Там ще всякі для творога є мед, різні джеми, я так поняла. Ну, коротше, багато там піалочок, чим поливати. А, це прям посипано цукром.
До речі, а отут спа, критий басейн. Зараз зайдемо, я вам покажу. Критий басейн. І сауна, по-моєму, там. Ну, сауна точно біля басейну є. Можна заходити в сауну, попаритися і в басейн. А тут критий басейн. Все це входить в вартість проживання. Тобто ні за що доплачувати не треба. Сніданок, спа, басейн, сауни. Все це входить. Єдине, там масаж можна собі замовити. Ну і масаж це буде вже за додаткову плату, естественно. А так, шикарний готель. Мені дуже він подобається. Ми вже тут не вперше. І реально хочеться повертатися. Класно. Так, ось такий спа. До речі, вода тепла, <laughs> прям тепла. Градусів тридцять з чимось, мені здається. Прям така тепленька-тепленька. Там щось ще зверху, зараз подивимось з вами. А тут, тут людей немає, до речі, панорамні вікна. О, з таким видом класним. Треба буде сюди прийти, до речі. Мішочки для відпочиночку. Так, а що там у нас зверху? Ага, тут у нас отак от. І тут у нас замовити їжу або напої з ресторану можна за номером. Угу. Сюди можна щось замовити. Ресторан тут є. Тут можна і снідати, не тільки снідати, але й обідати і вечеряти, звісно ж, вже, ну, не входить це обід і вечеря, але там дуже смачно. Ми, ми коли були попередній раз в цьому готелі, ми там обідали і вечеряли. Дуже смачно все. Ну, тут взагалі в Карпатах, по-моєму, кругом смачно. Одне місце ми були, де нам не сподобалось. Так. От, ну тут в рестики вообще готують прекрасно, прекрасно. І я хочу нагадати, що всім нашим е, підписникам, нашим глядачам знижечка за промокодом. Отам от в, в описі під відео почитайте, все буде написано. І контактні дані, з ким зв'язатися. двадцять відсотків на котеджі і п'ятнадцять відсотків на номері, на номери е, знижка для всіх за моїм промокодом. Так що звертайтесь. Але це обмежена пропозиція, тобто вона не буде діяти постійно, е, діє протягом двох тижнів. <laughs>
Всі вийшли, а вона всіх бачить.
Всі на дворі. Кеті тут. Чекай, чекай. Щас сюди перебіжить. Біжить?
Не знаю. Я бігала тільки що туди.
Ні, не біжить. Тут стоїть. Ну, хай стоїть.
А?
Вона вже зрозуміла, що я сюди вийшла, і до мене прибіжить.
Все, просто стоїть, дивиться у віконечко. Прикольно, що двері з віконечком. Їй так цікаво. А я вам щойно змонтувала цей влог отам біля фонтанчика, і це було так класно. Класно, коли ти можеш совміщати роботу і відпочинок. Обожнюю свою роботу. І що ти, моя прелість, ти лежиш, чекаєш, куди ми далі тебе будемо вести. Мамуль, ти там як?
Да.
На якому етапі?
Я зараз усе загружається відео, осталось сім хвилин.
Ага, мама теж вже попрацювала. Бачите, як ми? Вот. І зараз м, поїдемо, як я вже казала, здається, на озеро. Да, і ти з нами поїдеш, Кеть? Поїдеш з нами? <laughs> Така милота.
Пожалуйста.
Подивіться на ці очі. А я не взяла свій карандашик для очей, Кеть. Даш мені свій? Свій. У тебе такий класний. <laughs> Так класний.
Да, мені натуральний. В мене тату, а в неї натуральне.
Лягай, лягай, ляж. Кеті, ляж. Ой, ой, яка розумничка у нас. Недаремно команду вчили, вона нам згодилась, бачите. Все, дякую всім за перегляд і зустрінемось в наступному влозі, можливо, навіть сьогодні.